Всім привіт, електромобілісти! Сьогодні в випуску ви побачите перший електромобіль в Україні. А зараз побачите, що ми з ним робили. Це, що бачите чорне, це корпус від його батарейки старий. Він згнив весь, побачите зараз пару фоток. Ми його як змогли відремонтували, дали в порошок, загерметизували і вставили всередину такі модулі. Модулі складаються з наших елементів, які ми використовуємо, абсолютно нових. Літій Ен Ем Сі п'ятого покоління. Ми зібрали спеціальні холдери і зробили його в корпус. Зараз от наразі п'ятнадцять кіловат. Та машина, яку ви побачите далі, вона має на ньому проїхати десь сто п'ятдесят кілометрів. Ми його трошки від-, відтюнінгували, хоч-, хоча ми не перші тюнінгісти, які перероблювали цю батарейку, але ми додали безпеку. Це запобіжник. Бачите, це холдер, там внутрі запобіжник. І ми, е, закріпили і додали Junction Box. Це така коробочка, де будуть з'єднуватися машина з батарейкою. Тут закривається кришкою. Ну, як могли, так і врятували. Так що дивіться далі, що у нас вийшло. Так, ви готові побачити перший в Україні електромобіль, який був привезений сюди в далекому дві тисячі одинадцятому році. І як ви здогадалися, це ніфіга не Тесла і не Ліф. Це саме китайський електромобіль. Біоавто Єва п'ять. Ці машини були перероблені в Китаї з бензинових на електричні. Були встановлені сюди гелєві акумулятори, прикручені тупо. І зроблена от така от машинка. Це вона така після дванадцяти років експлуатації в Україні. Це вже не перший власник на ній. Тут були стояли гелєві акумулятори, там, ну, там, типу, все дуже печально. Але власник цієї машини виявилась дуже порядна людина, і він допомагає людям. А ми любимо людей, які допомагають людям, і помага-, допомагаємо тим людям, які допомагають людям. Так що тому ми взяли його машинку і вирішили її врятувати. Тому що він, вона йому підходить. Бачите, яке воно. Ну, да, до речі, вони, кстати, гніють, е, автомобіль, якщо ви забули, забули. Просто ви вже привикли сучасним, е, фарбованим нормально і оцинкованим машинам і забули, що таке гниль. Тому, коли ви купуєте собі китайський ноунейм в Китаї, і вам менеджер пропонує, візьміть таку марку, таку модель, таку модель. Що ви будете з нею робити? Що будете з нею? Дивіться, яка вона буде через десять років. Ліплена, переліплена, колхожена, переколхожена, з ліпленим склом, шпакльованими дверима, тому що запчастин на нього не буде. Якщо ви купуєте китайський електромобіль, вони нормальні, тільки купуйте такі, які партія там випускається там сотнями тисяч. Якщо ви берете ноунейм, те, те, що буде з ними через десять років. А подивіться на ліфів, яким десять чи вісім років. Я, ну, розумієте різницю? Тому, вибираючи китайський електромобіль, е, потратьте трішки більше часу і подумайте, що вам треба. Дивіться далі, далі, як ми поставимо батарею і поїдемо на ній на тест-драйв. Ось ми її вже всередині. Робимо тест-драйв цьому китайському чудові. Я вже проїхався два перехрестя, я ще два не витримую. Звісно, якість е- М'яко кажучи, не, не дуже. Е, ну що, тут збереглась коробка передач. Ми також займаємося переробкою автомобілів на електро. Але ось вам відповідь про те, чому ми не залишаємо коробку. Тому що, по-перше, вона буде гудіти, бо ви на бензиновій версії ви просто її не чуєте. А по-друге, зі зчепленням це, звісно, ну, погано. Тому в основному ми намагаємося переробляти передньоприводні буси для того, щоб було зручно їхати. Дивіться, як це відбувається. Можна включити передачу і їхати. Прикольно, що кидаєш зчеплення, а вона не глохне. В машині встановлений компресор, як у тролейбусі. Він періодично включається і робить вакуум для гальм. Дуже гудить е, трансмісія, дуже. І тут є тахометр, ми зараз крутимо п'ять з половиною тисяч. У-ху-ху. сорок. Ну, жахіття. Головне, що клієнтові подобається, ми зробили. Готова машинка. Віддаємо, дякуємо Тарасу, що ви робите добрі справи для людей, допомагаєте їм лікувати серце. Це хазяїн машини. А вам, дорогі глядачі, бажаю мудрості в виборі електромобілів з Китаю. Беріть такі машини, які є запчасті, які марка, яка там велика, а не на п'ять хвилин створена компанія. Е, робіть грамотний вибір, купуйте там китайські, європейські машини, але бережіть свої гроші в майбутньому, тому що, не дай Боже, якесь Д Т П чи що, чим ви будете їх ремонтувати, чи як ви будете робити ці батареї. Все, всього найкращого, я поїхав.